Я не розумію, що за такий стан. Купа справ запланувала, ну зовсім нічого не хочеться робити. Якась втома, якесь небажання зовсім ні до чого. Таке відчуття всередині, якесь незрозуміле, що відбувається, що було до цього моменту, що я зараз так себе відчуваю. Я хочу сьогодні записати відео Reels, на яку тему, що я хочу донести. Хоча, які тут гарні відео записали. Декілька хвилин зараз тут в інстаграмі, нічого поганого не станеться. Так, я щось хочу поїсти. Я б так хотіла суп або, можливо, картоплю собі приготувати. Але ні. От зараз груша, зараз зроблю свій бутерброд з арахісовою пастою. На швидкоруч піде. Можливо, написати і поцікавитись хоча б, скільки це коштує, що для цього потрібно. Хоча ні, у мене, напевно, не вийде. Не буду навіть і пробувати. Наш стан формують наші щоденні маленькі вибори, маленькі рішення. В кожного вони, звичайно, свої, проте ці рішення, вони й впливають на нас. Якщо ми себе десь зраджуємо, ми щось хочемо, але навіть не робимо якийсь малесенький крок на шляху до цього. Якщо ми виявили якийсь намір там дбати про здоров'я, ну кожного дня маленькими виборами ми рухаємось в зворотньому напрямку. Саме ці маленькі вибори кожного дня вони формують нас, вони формують образ нас самих в наших очах, вони впливають на нашу самоповагу і в кінцевому результаті на наше життя. В цьому хайлайті я розповіла детальніше, як через такі маленькі щоденні вибори ми створюємо картинку того, ким ми є насправді.